Victoria Andrusiv. Оповідання. Інтуїція. Читає автор. Ілько Могильник лежав на широкім, засланім домотканим папланом ліжку, і ніщо не тривожило його останнього земного спокою. Декілька мух витанцьовували біля шибки над затягнутим марлею з банком з квасним молоком, а з надвору долинав ритмічний звук. Вжих-вжих, вжих-вжих. То кульгавий Петро тесав Ількові домовину. Деревом Ілько запасся вже давно. Складене рівними рядками дошка до дошки, воно вигрівалося під скупим гірським сонечком і сохнуло, аби потім у землі не зяяли межи тими дошками шпарини завгрубшки з палець. Він і сам міг стесати собі гріб, але то була Петрова робота, єдина, яку той міг робити, бо заробляв на життя сидячки. Та й навіщо було Ількові кусень каліцького хліба відбирати? Ількова робота була копати могили, і робив він це так майстерно, що кожен знав, так, як Ілько зробить свою справу, так не зробить ніхто. Він і сам те знав. І частенько, поки не привезли мерця, скручуючи над свіжою могилою цигарку, милувався витвором власних рук. Попри 6 класів освіти і цілковитий аналфабетизм у законах геометрії, він умів безпомилково вибрати правильний кут проходження прямих, і яма виходила такою рівнесенькою і акуратною, наче накреслена олівцем у зошиті. Ілько проєктував її у голові. Недаремно, перш ніж встромити лопату, довго прикидував, прицілювався, щось мовчки вираховував, походжав туди-сюди, безперервно палячи й спльовуючи. І лишень знаючи достеменно, з чого починати, неквапно брався до роботи. То лем кось не дуйдавий може повісти, же могилу викопати се, як у небо фітькати, приговорював Ілько сам до себе, занурюючи рискаля у непіддатливий гірський ґрунт. Туй треба бути математиком і філософом в'єдно. Бо що пак покойні царство їм небесне на тому світі повідять? Же дурний Ілько закопав їх не так, як треба, ци заглибоко, ци затуняв, ци головов не у той бік, ци щось другое там набрешуть. Бо гади, наш нарід такий, що ще й по смерті годен богувати. Після дощу копати могилу було самим задоволенням для Ілька. Земля нагадувала розімліле вологе тіло жінки у ліжку, хоч голими руками бери. А от коли 2-3 тижні ані краплини з неба, отоді єдине, що зволожувало кам'янистий ґрунт, то був Ільковий піт. І тоді його промови дещо змінювалися за змістом. За що мені така кара Божа? Не міг їм си даяку іншу професію найти, але сидіти та й тесати, як Петро, ци у варош на стройку йти, ци дащо другое, аби м цілоє життя у землі не порпав. Але то Ілько лукавив, бо роботу свою любив і був певний, що богонько йому за те віддячить. Тепер Ілько лежав слабий. Він не боявся умерти, як не боїться смерті ніхто з верховинців, де похід до другого світу був однією з неодмінних складових мирного земного життя, як ото хрестини, весілля, різдвяна коляда чи крашенки на Пасху. Єдине, що згризало Ількову душу, хто копатиме йому могилу.
І він всоте кликав до себе Ганцю, з'їдену роками, ільковою хворобою і старечими його примхами, і всоте влаштовував їй допит. Можеш ми, Ганю, повісти, ко мене у землю закопле? Видиш, кобись ми мали сина, то й біди би не було. Я би йому свою навуку передав і не журився бим. Наплодились ми дівок, то ті з хижі у варош повтікали, і тепер ні дітей, ні зятів, ні онуків коло мене не є. І Петро неборак копати не може, бо кульгавий. Ба що будемо робити, Ганю? Упозірую же я спокійно й умерти не годен. Поморщена, як грушка Ганя, укотре заспокоювала чоловіка. Хлопів у селі доста. Твоє діло спокійненько вмерти, а туй лежати тебе нико не лишить. Не мерегуйся. Які то то хлопи у селі, Ганю, годні мене так красно закопати, як я то робив? Це не маєш ти на гатці старого фірцика, що цілими днями на лавиці біля хижі насіння плює? Ци, може, Вукулича малого, що заливає у себе зрана до ночі, та ще годен з похмілля сам у ту яму впасти? Ко, повіш мені, Ганю, годен мене так закопати, як я то роками робив? Бери лем, жоно, фляжку паленки та йди у село, договоряйся. Доки не буду мати покой, же землю мені приладять, доти не умру. І бідна Ганя, накинувши на сиву голову цвітасте гуцульське хустя, ховала за пазуху літровку самогонки і йшла з хати. Вона знала, що робить дурну роботу, бо у селі кожен один одному як не кум, то брат, як не брат, то сват, одним словом, у біді не лишить. Але знала вона й те, що по хворобі чоловікові у голові трохи помутніло, а як не виконає вона його прохання, то нестиме опісля великий тягар на серці. «Де йдеш, Ганцю?» – питала сусідка з третьої від них хати. «Я, Ілько, мучиться неборак, кілько му зостало?» «То лем богонько знає, Марю, кілько му зостало», – казала Ганця, гріючи самогон під кожухом. І йшла далі, через місточок, повз церкву, сільмах, повз школу з поналіплюваними ще з зими порепаними сніжинками на шибках. Проходила повз непоказні гірські хати, переважно зі зрубу, всі майже однакові, квадратні, геометрично правильні, як Ількові могили. Тільки там, де мешкали трохи багатші, були добудовані веранди, засклені, з намальованими пейзажами чи оленями неймовірних кольорів на фасадах. Скільки людей повмирало за їхнього з Ільком спільного життя! Чи не у кожній хаті побували вони на комашні? Там бабу Василину ховали, там старого Янця, а он там за потоком молодого Кащучкиного сина поминали, що його з афганської війни у запаянім гробі колись привезли. А далі під горою мале дівча у Ясенюків померло. Таке файненьке у гробі лежало, у янгельськім вбранні, ще й сам Ілько, хоч до того діла звиклий, сльозу пустив, як у землю опускали. Чи не до кожної хати Ілько був причетний? Земля забрала до себе більше, аніж лишала. Та й тим, кого лишила, недовго гарувати. Молоді втікали до міста, а старі сумирно чекали свого судного дня. Тому Ганця йшла далі, у далекий кут села, де попід лісом жив не старий ще міцний коваль Газулич Іван. Потопталася на порозі, встидалася, бо справа занадто делікатна.
Що ви там, бабо Ганю, сходи місите? У ногах, правда, не є, йдіть до хати. Гучний голос Івана розливався, мов церковний дзвін у недільну службу. Як, дідо Ілько, ци хоруєше? А ви бируєте, вижу, нівроку, у такий неблизький путь іти. Ганця ще трохи помнулася біля дверей, зайшла до хати і, витягнувши за пазуху зіпрілу фляжку самогону, рішуче поставила її на стіл. Я, Іване, по ділу. Коваль здивовано підвів очі. Яке бо діло може бути у баби, де на старі коліна з усього залізного знаряддя лише рескаль та вила у хліві? Ганця незворушно вела далі. Ілько день-два та й приставиться, Іване. Кульгавий Петро Яцьків труну вже викінчує. Та має Ілько велику гризоту. Хто йому яму викопле? Сам знаєш, у нас на селі кідь не кульгавий, та слабий, кідь не слабий, то старий, а кідь не старий і не кульгавий, то алкогольник. Бабо Ганю, та й ви здуріли, це що вам є? Знаєте добрі, же і яму викоплемо, і комашню справимо, усьо, як книга пише. Хіба ж ми чужі? Ні, Іване, ти мене не поняв до кінця. Викопати ми викоплемо, біди не є. Лим Ілько той, як його? Словом, видиш, хлопче, як чоловік стає старий, то всяка дурька йому до голови лізе. От і діду собі видумав, що мусить того, ко яму буде рити, файно намуштрувати, навуку свою передати, бо на його розум нико так порядно ту роботу не зробить, як он сам. Та нико й не спорить, бабо Ганю, он цілоє життя лем ту роботу й робив. Ай бо як то мож іти ще живому чоловікові яму рити? Удуріли сте чи що? Газулич поступово втрачав терпіння. Повір мені, Іване, же як ти йому яму викоплеш, умре він у спокої і добрі, а інак довго буде мучитися. Мусиш, хлопче, йди до нього, на Бога тя прошу. І він тобі усьо повість, що до чого, як ліпше і як скорше то зробити. Дідо мусить з кимось поділитися, бо з тим і піде, що змарнував життя задаль. То його остання воля, Іване. Ганя устала, накинула на голову хустку і рішуче попрямувала до дверей. Унтя чекать, Іване. Ганця пішла, а Газулич не знаходив собі місця. Здуріла баба, чи що? Людина ще не вмерла, а їй уже за яму клопочуть. А як видужає, а як на ноги встане? Обманював себе подумки Іван, бо знав, що Ілько не встане. Роками той заповідав, що кінець свій сам відчує, і в цьому ніхто не сумнівався. Робота не йшла до рук, погляд щоразу трафляв на залишений Ганею самогон. І... А, була не була, сплюнувши з пересердя на ганок, Газулич вирушив у протилежний бік села. Коли Іван зайшов до Ількової хати, аж трохи злякався. З кремезного, міцного колись чоловіка залишилася хіба третина. Здавалося, що він цілком не займає місця на широкому ліжку. Ні, цей уже не встане, відмітив подумки Іван, шукаючи на Ільковому обличчі очі, що нагадували дві свіжовикопані ями. Але виду не подав, а весело простягнув руку.
Здоров ти, діду! Що тут ви собі намислили? Умирати? Життя хитра штука. Низька думаєш, що умреш, а на завтра сонце пригріє, світ повеселіє і життя тече собі та як раніше. Ти мені, Іване, дурниць не говори. Я знав, уже умру, не нись, то завтра. Я тобі хочу повісти єдно діло. Ількові важко вдавалося говорити. Він довго віддихувався, але здоровий глузд його не покидав. Газулич прислухався до кожного дідового слова. Низька дуже добре могилу копати. Передучора покропило, земля гепух. М'ятка, айбо й не тяжка, за 2 дни підсохло. Узьмеш мій рискаль у стайні, ун спеціально отточений. Такого рискаля на селі немає нико, ріже землю, як скибку хліба. Лим єдно тя прошу. При тому не спіши, при такому ділі спішити не мож, бо всьо іспортиш. Копли помалі і землю далеко не мечи, пак тяжко буде загрібати. Відрахуй порівну землі, аби ганці обстало, їй теж прийде колись час покласти. Зачинай копати від лісу у бік села. Я все так робив, тогди ховання пройде гладко і спокійно. Як труну будете опускати, то не стійте по краях. Свіжа земля ся сипле і вас за собою буде тягнути. Старші люди кажуть, що не добрі туди, не файна прикмета. Ілько пригадував усе нові й нові деталі, а Газулич, аби не образити старого, похитував головою, мовляв, зрозумів, усе зрозумів. Часом дідо замовкав, ніби заглиблювався у власну пам'ять, шукаючи у ній важливі, на його думку, деталі. А потім, несподівано пригадуючи, хапав коваля худими жовклими пальцями за рукав. А ще, Іване, отище, малом не забув. У кінці, коли Газулич розкладав собі по полицях у голові всю складну Ількову науку і вже було наважився іти у хлів за рискальом, дідо вкотре перечепив його. Ци донесла ти Ганця паленьку? Наша паленька дуже файна, такої у селі не найдеш, сам робив. І слаба дідова усмішка втопилася у ямах очах. На цвинтар Іван Газулич ішов кертами. Було йому ніяково й соромно перед людьми, що йде копати могилу ще живому чоловікові. Нигда б не подумав, же берую такое учинити, роздумовував коваль. Це дідові не єдно, ку ту яму викопле, і коли, і як. Бо кіть буде вже на тому світі, та що йому до того? Може, верну назад, та й Бога не буду гнівити. Але ні, бабу Ганю шкода. Заризе її старий, анде самогонку через усьо село неборака несла. А Ілько то її і на тім світі достане, що його послідню волю не дотримала. Як пак кумові повім, жем живому чоловікові яму рив, нигда не повірує. Баба Ганя сиділа на ослінчику біля хворого Ілька і тримала його руку у своїй. Дідові ставало гірше і гірше, і вже у вікні він бачив, як зазирає його остання година. Помітили це навіть мухи. Із сіней доносило терпкістю свіжого дерева.
Готова домовина стояла приперта до стіни і світилася ясіньовими жилами. Дві ями на Ільковому обличчі були прикриті зморщеними безволосими повіками, і про те, що чоловік живий, Ганця здогадувалася по нерівномірному диханню. Груди підіймалися, завмирали, завмирала з ними і Ганя, а потім опускалися і ще кілька разів рівномірно рухалися, а баба видихала у такт із ними. Ще два рази, ще раз. Тут Ілько несподівано набрав повні груди повітря, полегшено зітхнув, немов додивився ранковий сон, і умер. Викопав уже Іван могилу, значить. Дякувати Богові, недовго старий мучився. Прийми, Господи, душу його, молилася Ганця, широко хрестячись і цілуючи Ількові впадини на обличчі та складаючи йому на грудях руки. А Газулич тим часом, встромивши рискаля у глину, прискіпливо оцінював свою роботу. Усьо рівненько, файненько, як Бог приказав, осилив им дідову науку. Іду повім Ількові, ож може спокійненько вмирати, най не з'їдає уже бабу Ганю. І Газулич Іван, неквапно закинувши лопату на плече, прямував з цвинтаря до могильникової хати звітуватися про зроблену роботу.